До продажу доступний мотоцикл Honda N C сімсот S на механіці з A B S. Був привезений з Японії. Стан, я думаю, тут і без коментарів все понятно. Стан нового мотоцикла. Якщо комусь потрібні більш детальні фото, відео, пишіть, я залюбки, або дзвоніть залюбки, відповім. Все покажу, все розкажу. Стан просто конфета. Центральна ніжка у нього, до речі, то встановлена. Весь повністю в оригінальній фарбі. Два ключики. Тому тут, ну, стан, я думаю, всі бачать і розуміють, що питань немає. десять тисяч оригінального пробігу. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, залюбки зніму більш детальний відеоогляд на мотоцикл для більшого розуміння. На зв'язку.